Вітаю, шановні інвестори! У попередньому відео ми розглянули аспекти оподаткування при класичному набутті землі у власність. Сьогодні ж зосередимось на новому для українського ринку інструменті – земельних інвестиційних фондах або REIT. Розглянемо податкові зобов'язання, що виникають при такому типі інвестування та їх відмінності від класичного володіння землею. Відкриття ринку землі для юридичних осіб створило нові можливості для інвестиційних компаній. Твоє коло у співпраці з QuaProfit запустили інвестиційні земельні фонди, щорічний дохід і реінвестиція, ставши піонерами REIT інвестицій в землю в Україні. Ключова особливість цього інструменту полягає в тому, що, придбаваючи сертифікат, інвестор стає співвласником активів всього фонду. Оподаткування дивідендів за інвестиційними сертифікатами фонду «Твоє коло» щорічний дохід становить 9% податку на доходи фізичних осіб та 1,5% військового збору, що значно нижче порівняно з 18% ПДФО та 1,5% військового збору при отриманні орендного доходу. Важливо зазначити, що компанія з управління активами виступає податковим агентом для власників сертифікатів, самостійно сплачуючи податки. Таким чином, інвестор отримує чистий інвестиційний дохід після оподаткування. При продажу ж інвестиційних сертифікатів інвестиційний прибуток, тобто різниця між вартістю продажу та вартістю придбання, оподатковується за ставкою 18% ПДФО та 1,5% військового збору. Слід звернути увагу на те, що дохід від інвестицій декларується фізичною особою самостійно у річній декларації про доходи. Однак, якщо єдиний отриманий дохід – це дивіденди інвестиційного фонду, подавати податкову декларацію не потрібно. Ще один лайфхак для вас: обираючи активи з можливістю реінвестування прибутків, податок не потрібно сплачувати аж до моменту продажу активу. А ще ви збільшите ефективність вашої інвестиції за рахунок сили складного відсотка. Наприклад, таку опцію дають сертифікати фонду «Твоє коло Реінвестиція». Підсумовуючи, важливо врахувати податкові аспекти при виборі інвестиційної стратегії. REIT пропонують певні податкові переваги порівняно з класичним володінням землею, але кожен інвестор має оцінити ці інструменти відповідно до власних стратегій та цілей. Залишились питання? Пишіть в коментарях. А якщо відео було корисним, підписуйтесь на канал та ставте лайки. До нових зустрічей!